Хей, красотки, всім привіт! Мене звати Лєна, я колишній фітнес-тренер та нутриціолог. Але в один момент я зіштовхнулася з такою проблемою, що, незважаючи на те, що я класно харчувалась, тренувалась, у мене не було ніяких змін в фігурі. Я постійно була набрякша, моя вага нікуди не уходила, і тоді я почала розуміти, що ми – це значно більше, ніж просто спорт та їжа. З того моменту я пішла вивчати глибше жіноче тіло, наші гормони, наш стан, про те, як наші непрожиті емоції та нервова система тісно пов'язані з нашим тілом та станом. Що коротко, зараз я працюю з жінками і допомагаю їм зняти напругу з тіла, прожити емоції, які вони накопичували протягом довгих років, прибрати весь хаос з голови і нарешті повернути собі відчуття спокою, легкості та гармонії з собою. Ну і, звичайно, запалити той самий вогник в очах. Сьогодні я хочу поговорити на тему, яка була і є найболючішою серед моїх клієнток. І як ви зрозуміли по опису цього відео, так, це тема схуднення. Я одразу скажу, що це відео не про дієти, не про черговий план схуднення. Якби справді наша вага залежала від їжі, то ми б уже давно були стрункими. За свою практику я помітила, що є дуже багато жінок, які можуть їсти абсолютно все, не займатися спортом, але при тому всьому виглядати просто неймовірно прекрасно. І є жінки, які прекрасно харчуються, тобто збалансовано, регулярно займаються тренуванням, а вага ніяк не йде, і вони реально набирають вагу просто від воздуха. І я знаю, що це таке, тому що, на жаль, я теж пройшла цей шлях. В цьому відео ми розберемо три основні причини, чому ти набираєш вагу і чому ти ніяк не можеш її позбутися. Ти поки підписуйся на мій новий YouTube канал і полетіли. І я хочу почати з однієї з найпоширеніших проблем зайвої ваги, про яку мало хто говорить, і це саме стрес та нервова система. Треба зрозуміти, що стрес – це не просто я перехвилювалася, або ретроградний Меркурій, або я щось собі там накрутила, придумала і ой, щось я трошки перехвилювалась. Ні. Стрес – це реальний стан, в якому ми можемо жити роками. Це називається хронічний стрес. І навіть якщо тобі здається, що все класно, ти все пропрацювала, промедитувала, і ти начебто почуваєш себе ок, то в цей час твоє тіло може жити в напрузі, в хронічному такому зажимі. Для тіла це не про те, яка ти молодець і все можеш сама, і ти супер-пупер сильна. Для тіла це сигнал небезпеки. Коли ти дуже довго живеш в такому стані, то тіло автоматично переходить в режим виживання. Це точно не про легкість, магнетизм, жіночність і пархаєм як бабочки. І найбільший прикол в тому, що ти реально можеш знаходитися в дуже безпечному місці. Ти можеш жити в класній квартирі, де дійсно безпечно, у тебе може бути їжа, світло, вода, гроші.
Але все рівно тіло не почуває себе в безпеці, тому що наш мозок, він не розрізняє стресу реального і той, який ти придумала собі в голові. Тобто навіть якщо ти подивишся фільм, де за головним героєм буде бігти собака, і ти злякаєшся, то мозк подумає, що за тобою реально біжить собака. І саме тоді, коли ти дуже довго живеш в такій хронічній напрузі, в хронічному стресу, тоді наше тіло починає накопичувати жир та водичку. В такому випадку жир – це просто захист тіла, така стратегія виживання, можна сказати. І, можливо, ти зараз подумаєш, а чому одні при стресі худнуть, а інші навпаки набирають вагу? Наша нервова система, вона реагує по-різному. У когось включається реакція «бий або біжи», і тоді у нас пропадає апетит, ми дуже різко худнемо, нам взагалі не хочеться їсти. Зазвичай така реакція притаманна чоловікам. А от у когось, а саме в більшості в жінок, включається реакція «завмри». При такій реакції тіло максимально завмирає. Особливо у нас зупиняється травлення, у нас уповільнюється обмін речовин, у нас зупиняються всі максимальні процеси відновлення. І тоді якраз тіло починає затримувати воду, накопичувати жир, особливо в області животика, боків, тазу. Коли стрес високий постійно, у нас підвищується гормон кортизол, гормон виживання. І він класний, але він класний тоді, коли дійсно є небезпека. Але не тоді, коли ти живеш в постійній напрузі в своїй голові і хаосі, і прокручуванням якихось негативних сценаріїв, які могли б трапитись, но ще не трапились. І якраз тоді, коли у нас піднімається кортизол, у нас сипляться всі наші жіночі гормони, у нас сповільнюється травлення, ми починаємо обростати набряками, целюлітом, зайвою вагою, яку ми не можемо скинути. У нас в жінок починаються проблеми з циклом, він стає або нерегулярним, або дуже болючим. У нас пропадає цей самий вогник в очах, ми стаємо просто тьмяними і пропадає бажання хоч щось робити. І якщо ти впізнала себе в цій причині, то найгірше, що ти можеш зробити, це почати їсти ще менше, сісти на жорстоку дієту, добавити ще більше тренувань і ще сильніше себе контролювати. Бо для тіла ось цей весь контроль – це небезпека ще більша. І ти просто заганяєш себе в безкінечне коло, після якого зазвичай зриви, апатія, переїдання, ще більше стресу. Тому важливо зрозуміти одне, що поки тіло не відчуває безпеку, поки тіло живе в такому хронічному стресі та в хронічній напрузі, то ну ніякі дієти не допоможуть схуднути. З тілом потрібно перестати воювати і дати йому любов та підтримку. І тільки тоді, коли у нас кортизол падає, ми вирівнюємо і відновлюємо свою нервову систему, тільки тоді тіло починає потихеньку відновлюватись, у нас покращується травлення, у нас зникають самостійно набряки і йде все зайве з тіла. Тому спочатку розбираємось з нервовою системою, а потім починаємо худнути.
Ні в якому випадку не навпаки. І переходимо до другої причини, чому ти ніяк не можеш схуднути, це те, що зайва вага у тебе виступає як захистом та бар'єром. І тут я відразу хочу сказати, ми зараз не говоримо про езотерику та про всяку там енергію, ми просто говоримо про тіло і його захисні реакції. У нашого тіла та нашого мозку є одна лише базова функція, і це функція вижити, тобто бути в безпеці. І тіло завжди буде працювати на твою безпеку. Навіть якщо тобі здається, що твоє тіло проти тебе і воно навпаки тобі шкодить, то ні, тіло тебе захищає. От від кого? Від тигра в пустині чи від самої себе, то це вже у тебе потрібно запитати. Іноді зайва вага – це спосіб заховатися від світу, від уваги, від людей. Дуже часто це взагалі ну ніяк не про їжу. Це більше про захист від прояву, від того, щоб проявлятися, бути видимою, заявляти про себе, показувати себе світу, бути жіночною, сексуальною, розкутою. Бо, звичайно, коли ми худнемо, ми стаємо більш помітними, ми стаємо більш легкими, привабливими, сексуальними. Ти просто автоматично стаєш більш помітною. На тебе дивляться, тебе оцінюють, тебе можуть хотіть. Якщо всередині є страх бути засудженою, неприйнятою, якщо в тебе є страх своєї сексуальності, жіночності, то тіло може несвідомо створювати такий бар'єр, як зайва вага. Тому що що нам соціум нав'язав, що якщо дівчина трішечки у вазі, то вона вже нікому не подобається, і ніхто до неї не буде приставати, і ніхто взагалі її трогати не буде і так далі. Тому у нас ось тут закладено, що якщо ми станемо стрункими, то автоматично станемо жіночними та привабливими. Тоді просто зайва вага стає таким бар'єром між тобою та світом. І це не означає, що ти не хочеш бути красивою або привабливою. Навпаки, якраз дуже хочеш. Але всередині є конфлікт. Я дуже хочу проявлятися, але мені дуже страшно. Я дуже хочу бути сексуально жіночною, але я боюсь, що до мене будуть приставати чоловіки. Я дуже хочу бути моделлю, але я боюсь, що мене засудять. І в такому конфлікті, звичайно, наше тіло обирає безпеку. А безпека – це там, де тобі комфортно і де не потрібно виходити із зони комфорту і йти туди, де страшно. І поки в нас всередині живе ось цей страх прояву, страх сексуальності, страх жіночності, страх видимості, поки ось ці всі страхи не прожиті і не усвідомлені, вага буде триматись, навіть якщо ти будеш мега супер-пупер класно харчуватися і тренуватись. Бо тіло буквально не буде відпускати зайву вагу, тому що йому так безпечно. Зайва вага просто допомагає твоєму тілу захищатись від нового, від страшного. І ось тут такий парадокс, що як тільки ти починаєш собі дозволяти проявлятись, дозволяти заявляти про себе, дозволяєш собі бути жінкою, то тоді зайва вага, вона просто починає самостійно покидати твоє тіло, бо тобі більше не потрібно захищатись, тобі там уже не страшно. Маленька історія, я раніше дуже сильно хотіла зніматися як модель ню, але всередині в мене був дуже лютий страх, що мене засудять і скажуть, що я проститутка і тралі-валі. І ось весь цей час, коли я дуже сильно хотіла зніматись, коли я хотіла знайти фотографа, зробити собі портфоліо, я постійно була набрякша, дуже сильно набрякша, і ці набряки взагалі нікуди не уходили. І я постійно собі говорила: от я схудну, потім я піду фотографуватися. Як тільки я усвідомила, що насправді мені страшно, я хочу, але мені страшно фотографуватися. Коли я просто побачила цей страх і усвідомила його, Оля, набряки пішли. Я зрозуміла, що цей страх є, окей, я або йду в нього, або не йду. Я знайшла компроміси і просто фоткалась для себе. Тому якщо ти помітила в себе такий конфлікт, просто починай хоча б це відслідковувати. Давай своєму мозку альтернативи, що не так там і небезпечно. До речі, я пропрацювала страх проявлятися завдяки тому, що кожного вечора я прописувала, можливо, фраз п'ятдесят з словами «мені можна». Мені можна бути яскравою, мені можна проявлятися, мені можна бути видимою, мені реально просто створювала нові нейронові зв'язки в своєму мозку, що мені дійсно можна проявлятися і це безпечно для мене. І ми переходимо до третьої і, мабуть, найпоширенішої проблеми, яку допускає просто кожна друга дівчина, і це надмірний контроль і жорстка дисципліна. Так, нас дуже довго вчили, що для результату нам потрібно взяти себе в руки, зібратися, більше старатися, більше працювати, більше тренуватися, менше їсти, бути більш дисциплінованішою і ні в якому випадку не зриватись. Як то кажуть, хто здох, той лох. Ой, але жіноче тіло, воно працює зовсім не так. Насправді це більше чоловіча історія, де досягаторство, де така жорстка дисципліна та контроль. Для нас, жінок, контроль – це не мотивація, це жорстка давка. А особливо для нашого тіла це сигнал, що мені не довіряють, мене постійно заставляють, мною незадоволені. Коли ти живеш в ось цьому стані постійного контролю себе, своїх вчинків, своїх дій, коли ти постійно контролюєш кожну крихту в себе на тарілці, кожне тренування, обмежуєш калорії, змушуєш себе реально тренуватись. Тіло ніфіга не буде змінюватись, воно буде навпаки зжиматись і захищатися від тебе ж. В такому стані тіло ще більше заходить у режим напруги, а напруга і схуднення – це взагалі протилежні стани. Контроль підвищує рівень стресу, стрес підвищує кортизол. Кортизол блокує схуднення, і ось замкнуте коло. Саме тому дуже багато жінок е, потрапляють в пастку, що начебто все класно роблять, тренування не пропускають, класно харчуються, рахують кожну крихту, а результату просто нуль. Маленький секрет – тіло не схудне, поки ти з ним воюєш. Подумай сама, чи хотіла б ти допомагати людині, яка постійно на тебе якось тисне, постійно тебе контролює, постійно незадоволена тобою? Я думаю, що ні.
А от коли до тебе ставляться з турботою, піклуванням, довірою, то, звичайно, такій людині і відкриватись хочеться, і допомагати хочеться, правильно ж? Так само працює і з тілом. Воно починає змінюватись, відпускати все зайве тоді, коли з ним не воюють, а коли з ним дружать та довіряють. І парадокс ось в чому. Чим більше ти себе контролюєш, чим більше ти собі забороняєш, тим гірше в тебе результати. Коли з'являється довіра до тіла, коли ти починаєш до нього діяти з любов'ю і з приємними намірами, а не контролем, то воно саме починає йти тобі назустріч, відпускати всю зайву напругу, зайву водичку. Чудом ми починаємо худнути, тому що тіло просто вже, ну, воно розслаблене, його люблять, йому довіряють, його не контролюють, і воно просто розслабляється. І плюс, коли ти знижуєш рівень контролю та обмежень, у нас пропадає страх їжі. У нас зникає страх поправитись, у нас нормалізується нарешті апетит, і ми починаємо дійсно худнути. Це називається парадокс відпускання, коли ти просто довіряєш процесу, не контролюєш його. І от якщо зараз підсумувати ці три причини, ми побачимо дуже просту річ. Вага – це не те, з чим нам потрібно боротися. Це просто реакція тіла на те, як ти живеш, на те, в якому стані ти знаходишся і в яких ти стосунках з собою. Стрес, страх прояву, постійний контроль та напруга. Тіло це все дуже сильно відчуває і робить те, що вміє найкраще – це захищатись. І поки ти воюєш з ним, змушуєш щось робити, контролюєш, на жаль, навіть ненавидиш, воно ніяк не піде з тобою в контакт. Тому дуже часто схуднення відбувається не тоді, коли ти ще більше візьмеш себе в руки, тоді, коли ти навпаки почнеш відпускати контроль і довіряти собі. Якщо ти роками на дієтах в постійному напруженні і взагалі нічого не працює, то це не означає, що з тобою щось не так, означає, що твоє тіло просто в режимі виживання і конфлікту. І зараз йому потрібно точно не ще одна дисципліна, не ще одна дієта. Твоєму тілу зараз просто потрібен спокій і відновлення. Тому якщо ти зараз відчуваєш, що це про тебе, я тебе прошу, не потрібно заганяти себе ще більше в дієти. Почни відновлювати контакт зі своїм тілом, почни відновлювати довіру до нього і заспокоювати нервову систему. В моєму інстаграм-каналі я багато ділюсь практиками про те, як краще почути своє тіло, як заспокоїти нервову систему та відновити контакт з собою. Тому дуже рада буду бачити тебе там. Що ж, я сподіваюся, тобі сподобалось це відео і головне, що ти взяла щось важливе з нього. Обов'язково підписуйся, пиши в коментарях, що тобі відгукнулось найбільше. На цьому каналі буде дуже багато корисних відео. Обіймаю тебе і до зустрічі в наступному відео.